Микола Наумчук – інвалід праці. Проте життєві труднощі та проблеми зі здоров'ям не відбили у нього бажання до перемоги. На обласній спартакіаді у Лисичанську серед інвалідів праці він посів перше місце, став кращим з п'ятнадцяти учасників змагань, адже у свій вільний час приділяє багато уваги цьому інтелектуальному виду спорту.
Город Стаханов представляет очень богатый опыт шахматистов. Кстати, в творческом плане и вообще по соревнованиям. Мы в городе, э, у нас практически такой школы нету, чтобы, как говорится, тренироваться в шахматном клубе. Единственное, есть шахматный клуб, это в Доме пионеров.
На Луганщині подібні заходи останнім часом проводять дуже часто. Це, на думку керівника відділення виконавчої дирекції фонду страхування від нещасних випадків на виробництві у Стаханові, є стимулом для його підопічних. Усі постраждалі можуть на таких змаганнях реалізувати свій потенціал. Тому серед шістнадцяти міст області стахановська команда здобула першість та продемонструвала вміння у армспорті, бомбаскеті, дартсі, настільному тенісі, шахах, шашках та фігурній їзді на інвалідних візках.
Но самое главное, я обращаюсь ко всем горожанам, к нашим пострадавшим на производстве. Надо находить себя в спорте. Надо проявлять себя в спорте. Наши спартакиады будут проводиться теперь ежегодно. Поэтому кто хочет участвовать в спартакиаде, обращайтесь в отделение фонда.
Міська влада цінує здобутки спортсменів та вважає, що перемоги таких людей спонукатимуть до занять спортом і здорову молодь.
С две тысячи третьего года мы как раз город и участвует, и помогает, и всегда, ну, чем можем по возможности, помогаем э, спортсменам с фонда. Э, люди, которые очень сплочены, которые, ну, так получилось, что по жизни у них, э, с, с ними произошло несчастье. Я уже говорила, что если люди есть и вполне здоровые, они могут себе найти применение в жизни, то эти люди нашли применение в жизни, они нашли мужество в себе, силы жить дальше, бороться, э, быть востребованными. Это прекрасный пример для нашего подрастающего поколения.
Переможців із Стаханова, які обійшли спортсменів з Лисичанська та Антрациту, в урочистій обстановці голова фонду нагородив дипломами, медалями та кубками. А ця першість надасть змогу у кінці вересня виступити на всеукраїнській спартакіаді інвалідів праці.